Що стосується питання санкцій, економічних санкцій, які були застосовані відносно Росії, це питання, знаєте, вже теж набило оскомину, і воно дуже неоднозначне, тому що з однієї сторони санкції запроваджуються, але з другої сторони ми знаємо про те, що практично всі ті країни, які запроваджували санкції, вони продовжують в тій чи іншій мірі мати економічні стосунки з тою самою Росією. Навіть ті самі Сполучені Штати Америки, які запровадили дуже багато санкцій відносно Росії, вони продовжують мати особисті економічні стосунки там по кольоровим металам, по тому, що потрібно для їхньої промисловості. Але, знаєте, санкції вони різні. Є такі санкції, я б сказав би, такі декларативні, коли вони беруть просто перелік фізичних осіб і говорять про те, що санкції накладаються на цих фізичних осіб. Ну, знаєте, не холодно, не жарко на фізичній особі там, на, на особи наклали. А от коли на підприємство, да, це інше. Коли вводяться якісь певні ембарго на поставку чи на покупку, це теж інше. Тобто питання дуже заплутане, дуже непросте і дуже неоднозначне, тому що, знаєте, ще Карл Маркс сказав такий вислів, що світом править капітал. Тобто капітал же править світом, це ж правда ніде діти. І для, скажімо, транснаціональних корпорацій іноземних пріоритетом являється їхній бізнес, а не політика. І коли запроваджуються санкції, і частина, скажімо, виробників, частина торгових сіток виходять з Росії, а частина залишається, то це, знаєте, як кажуть, бізнес і нічого крім бізнесу. Звичайно, для України це прикро, тому що ситуація дійсно якась трохи дурнувата, трошки маразматична. З однієї сторони нам цивілізований світ допомагає однією рукою, а другою рукою він допомагає Росії. Яким чином він допомагає Росії? Та тому, що веде з нею торгівлю. Тому що їхні виробничі потужності, їхні торгові об'єкти залишаються на території Росії. Знаєте, це певна така, знаєте, двойна гра, певне лукавство. Звичайно, нам, українцям, від цього прикро, але чи ми можемо вплинути на цю ситуацію, от як народ України, як громадянин України? Теоретично так. Ми можемо об'явити там бойкот тим міжнародним корпораціям, які залишаються на ринку Росії. Чи це вплине на ці корпорації? Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків переконаний, що ні. Тому що якщо взяти ринок Росії і ринок України, то це, як кажуть, в Одесі велика різниця. Ну, приблизно так, один до п'яти. один до п'яти. Тобто той ринок в п'ять разів більше. Це по-перше. По-друге, якщо ми навіть об'явимо бойкот на ті чи інші їхні товари, ну, населення об'явить, то це що, об'явить все населення? Та ні, звичайно, тільки якась певна частина. Ну, то це може вплине десь там на нуль цілих п'ять десятих відсотка їхніх товарних оборотів світових, там, а можливо ще менше. Чи це має значення для корпорацій в глобальному плані? Практично ні.
Це, скоріше всього, має значення для нас, для українців, як наша громадянська позиція, ну, знаєте, для того, щоб не підтримувати ну, того самого агресора, підтримуючи ту посередницьку компанію бізнесову, яка знаходиться на його території. То я думаю, що це дійсно це справа кожного українця приймати в цьому плані самостійне рішення. Ну, я сказав би, воно носить, скоріше всього, не економічний характер, воно не вплине ні на економіку Росії, ні на економіку цієї транснаціональної компанії. Воно вплине тільки на нашу внутрішню позицію, на наше внутрішнє заспокоєння. Ну, це те, що, знаєте, з області порядності, з області моралі. Мені здається, що тут кожна людина самостійно має прийняти для себе це рішення. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.